Задовбали! Так, телефоную в підтримку, цей інтернет працює день через два.
Та ні, не буду брати. Сьогодні Івана Купала. Ні, не буду брати. Сьогодні ж Хеллоуін. М, Ні, не буду брати. Я вже святкую.
Так, все. Так більше не можна. Час підключити нормальний інтернет.
Доброго вечора, компанія Еверест, оператор Роман, слухаю вас.
Доброго вечора. Мені потрібен справжній, стабільний, якісний інтернет.
Так, проведемо підключення. У нас є тарифи з різною швидкістю та ціною. Кожен абонент може обрати той, який йому підходить найбільше. Вам я рекомендую справжній гігабітний інтернет всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень на місяць.
Чудово! Мені підходить. Капець, чому я раніше цього не зробила?